Мене звати Анастасія, мені 21. Я живу зараз в Кошице і я родом з Харкова, з Харківської області. Десь 5 років. Ну, я навчалася в науковому ліцеї-інтернаті, і до нас прийшли такі от куратори, як їх називають, і розказали про можливість вчитися в Словаччині, про те, що це безкоштовне навчання за кордоном з можливістю отримати європейський диплом, що мене підкупило. І тому я вирішила вступити до університету в Кошице. З одного боку, бо це ближче, а з другого боку, мені подобалася спеціальність. І мама мене довезла на потязі до кордону, а потім я залишилася сама і вже їхала зі своїми подружками. Документово так. Частину робили мої батьки, частину робила компанія. Мені здається, що ні, не було такого. Нам потім і в міграційній поліції допомагав куратор. Тобто в першому році все пройшло більш-менш гладко. Ні. <laughs> Я взагалі не знала. Від цієї компанії були курси словацької, як нам обіцяли з носієм мови, але нас обдурили. І це була сама власниця, не власниця, а та, хто нам пропонувала ці всі послуги. І вона не була носієм і дуже поганим вчителем, бо вона не мала педагогічної освіти, наскільки я знаю. Тому вона нас трохи вчила, алфавіту навчила, але на кордоні я розгубилася і не знала навіть, як сказати так чи ні. Ні, я дивилася по сайтах сама на університети в Словаччині, але у куратора я ближче дізнавалася про саму спеціальність, тому що він тут працював в самому університеті. І він мені розказував, що мене чекає далі після бакалавріату, тому що для мене це було важливо. Тому що у неї достатньо легкий язик, дуже схожий на наш. Тому що я дуже люблю гори, а Словаччина – це суцільні гори майже. Мені дуже сподобалася природа, яку нам показували, і мені захотілося тут вчитися.
Так, я вступила до університету Павла Йозефа Шафаріка. Спочатку на бакалавріаті це була загальна біологія, а на магістратурі зараз я на молекулярній цитології та генетиці. Коли я порівнювала його з українськими програмами, мені здається, що тут супер насправді. Мені подобається, що у біологів дуже багато практичних занять, дуже багато польових занять. Мені подобається, що пари з ботаніки проходять прямо в ботанічному саду, що обов'язково в тижні, окрім лекцій, одразу ж і практика, і ви це запам'ятовуєте не тільки на хорошому теоретичному рівні, але й на практичному рівні. Я вважаю цю програму досить сильною, тому що там немає багатьох зайвих предметів, як у більшості українських вузів, що мені подобається. Якщо тобі потрібно щось додаткове, ти можеш це обрати сам. І це мені дійсно імпонує, тому що виставляти розклад, як тобі зручно, можна. Можна також виставляти предмети, які тобі більше подобаються або більше потрібні для твоєї майбутньої спеціальності. Так, це був, якщо відверто кажучи, дуже важкий період, тому що так як я не знала словацької, пари слухати було дуже важко, я дуже мало чого розуміла, і доводилося набагато більше працювати над багатьма речами. Конспекти, які мої однокурсники читали за 15 хвилин, ми з другом читали цілий тиждень, безперервно, почергово. І словацька дуже підступна мова. Ти думаєш, що ти її знаєш, тому що вона схожа, але ця схожість і є проблемою, бо багато слів, які ти здогадуєшся у значенні, можуть тебе ввести в оману і означати зовсім інші речі. І якщо на це не звертати увагу одразу, то потім буде велика каша у розумінні матеріалу. Тому я дуже мало спала, десь по 2-4 години на день. І це дійсно було дуже важко. Хоча викладачі нам намагалися допомагати. Не всі, звісно, але вони намагалися нам дати на 5 хвилин більше часу на самостійні, намагалися пояснити якось краще. І загалом звертали на нас увагу у приємному значенні цього. Так, у мене були чудові сусідки всі ці 5 років. У мене є чудова подруга Оксана. Ось, і мої однокурсники, як мінімум, той, який теж з моєї області. Ми з ним разом майже завжди в університеті, як не розлий вода.
Я дивлюсь, я є в таких чатах, але я не пишу в них нічого. Я зазвичай просто переглядаю інформацію з цікавості або таке от. Я підписана в інстаграмі на новини. Я не сильно їм довіряю, але це такий маленький перегляд, що сталося за останні декілька днів. І я обговорюю це з сусідкою, вона трошки більше про це дивиться. Тож, з медицинського страхування у мене українська страховка. Ще я брала страховку Уніон словацьку, пробувала, але вона дуже дорога для студента. І наскільки я пересвідчилася у своїх знайомих, вона ще не дуже того варта. Якщо у мене стаються екстрені випадки, то я їду в Україну в Ужгород, бо я не довіряю словацьким лікарям. Ще мені треба було для роботи зробити картку, що я можу працювати з харчовими продуктами. Але з цим виникла досить серйозна проблема, бо ніхто не хотів приймати мене з моїм страхуванням, так як я не маю в декларації жодного з лікарів. Але потім це саме вирішилося, мені пощастило просто. Мене залучили вольно-невольно до проєкту з захисту екології і влаштували якби перекладачем в університеті, але окрім цього, мене часто кликали на конференції разом з ними, на сплав лодію над Бодрогом. Це була екскурсія якби з освітницькими цілями. І в рамках мого проєкту, нашого екопроєкту, вони перш за все хочуть досягти екологічної освіти серед української та словацької молоді. І так як я перекладала матеріали для цього проєкту, то мене ще й покликали на екскурсію таким кораблем через річку Бодрог до Угорщини і назад. Ми взяли зразки води, оцінили рослинність. Насправді я розумію, що моя участь там не сильно була важлива, але вони часто намагалися мене тягати по таких от зустрічах, конференціях, якихось цікавих екскурсіях. І мені дуже сподобалося, бо там були як і молодь, це були такі от старшокласники, які вже мого віку, <laughs> бо в Словаччині 13 років школи. Так і було дуже цікаво з викладачами поспілкуватися в такій неформальній обстановці.
В природі. Я була на Ерасмусі в рамках свого університету. Мене на це підмовили мої подруги і сусідка. Вони вже з'їздили, я знала, як це робиться, і мені не було аж так страшно з документами. І я вирішила відвідати Чехію. Я була в університеті в Брно, в Масариковому університеті. І мені пощастило, у мене було два колеги з України. І це було дійсно чудових 2 місяці. Я дуже багато чого нового дізналася. Насправді зараз я дивилася можливості докторантури не в Словаччині, тому що мене трошки втомив Кошице, тому що у мене дуже важке навчання, і я ходжу по одній тій самій вуличці вже майже 5 років, і я вже трошки втомилася від цього всього. Хотіла чогось нового, чогось більшого, тому що насправді Словаччина непогана країна, але наука в неї трошки слабша, ніж в інших, а іноді навіть не трошки. Обладнання, самі експерименти у них трошки на крок або на два назад. І тому я хотіла податися далі, але в мене поки не виходить. Тому я не знаю, чи я залишуся тут, бо тут комфортно жити, тут звично жити. І досить близько до мого дому відносно. Але я вже трошки втомилася від свого університету, і ще 4 роки – це досить довгий термін. Тому я подумала шукати, поки є можливість. З одного боку, мені тут досить комфортно, бо я вже звикла до цього місця, але, наприклад, спілкуватися зі словаками мені не завжди комфортно. Вони хороші люди, мене зазвичай ніхто не ображає якось, не притисняє через мою національність, а навпаки намагаються підтримувати. Але я все одно відчуваю такий трошки ментальний бар'єр між нами. Мені не дуже комфортно спілкуватися на побутові теми на словацькій. Не тому, що я не вмію, мені просто не подобається це робити. Я дуже сумую за своїм домом. Мені трошки важко тут жити, тому що я тут зовсім одна. Ну, якби в мене є подруги, є сусідки, але моя родина в країні, і іноді мені досить самотньо. Як мінімум, я знаю, що мої друзі з цим стикалися.
Я знаю людей, яких прям дуже жорстоко притискали. І у мене не було відкритого притискання, але деякі неприємні моменти у мене все ж були. І навіть під час мого навчання в університеті. Ну, з цим частіше зустрічаюся, тому що більшість викладачів в моєму університеті, вони знають, що я і мій однокурсник з Харківської області, вони постійно нас питають, як наші батьки, як наші справи. На початку нашого навчання вони питали, чи все нам зрозуміло, чи, може, треба щось допояснювати. Намагалися, якщо треба англійською сказати, якщо не розумієш навіть англійською, то хоч показати якось. Вони намагалися навчити нас, незважаючи на мовний бар'єр, незважаючи на, може, якийсь ментальний бар'єр, я б так сказала. Вони іноді додавали по 5 хвилин на якихось екзаменах, іноді для мене на першому екзамені моєму з анатомії його приймали усно, бо мені було так легше. Насправді вони майже всі дуже співчутливі з цього приводу, підтримуючі і доброзичливі. Я думаю, варто почати з того, що до повномасштабної війни у мене не було новин зовсім. Я їх чула або від однокласників, або від батьків, але сама до того не лізла, бо хотіла якось сторонитися від того. А зараз я майже кожен день дивлюся новини, обговорюю їх з сусідкою, обговорюю з викладачами, якщо щось. Ну, одразу після початку повномасштабної війни це був суцільний стрес, тривога і паніка, тому що мої рідні досить близько до російського кордону. Дуже важко сидіти в безпеці, коли ти знаєш, що відбувається там, або коли не знаєш, що відбувається там. Дуже багато ситуацій дійсно були важкими для мене. Один раз були навіть новини, що у селі з назвою Якомого в будинок влучила ракета і загинуло по опису дуже схоже, як на моїх бабусю, дідуся і молодшого брата. А потім я дізналася, що це було інше село з такою ж назвою.
В цей час мені не відповідали ані мати, ані батько, ні дідусь, бабуся, ніхто не відповідав. І у мене була страшенна паніка, що потрапили саме до мого будинку. Я не думаю, що це от можна передати, що я тоді відчула. Насправді, хоч пройшло дуже багато часу, все одно мені страшно, все одно я відчуваю велику провину за те, що я сиджу тут в безпеці, а моя родина там. Насправді, я дуже сильно хочу додому. Я їжджу туди 2 рази на рік, попри те, що там не дуже безпечно. Але я хочу там бути зі своїми рідними. Я хочу, або хоча б, щоб вони були тут, але це неможливо. Коли я приїжджаю, наскільки я розумію, мені страшніше за всіх. Бо вони вже трошки до цього звикли. Ну, не можна сказати, що до війни можна звикнути, мабуть, але вони якось більш спокійно до цього відносяться. Навіть мій молодший брат. І мене це тривожить. Мене, мабуть, тривожить, що мій молодший брат звикає до війни, що він виріс у війну, що вони навчаються, перериваючись на повітряну тривогу. Мій двоюрідний брат вчився писати і читати в таких умовах, і це жахливо, тому що це дуже впливає на всіх. Це страшно. Я приїжджаю, я чую вибухи, я чую дронів і прилітає на роботу мами, прилітає на роботу батька і на роботу тітки, <laughs> усіх моїх рідних. І так як ми живемо в особливому місці, воно стоїть на газу, на це буквально газовій станції. І один прильот може спричинити набагато страшніші наслідки, ніж, мені здається, будь-де. Змінилася моя комунікація з рідними також, тому що коли я сказала, що я скучила за домом, що я хочу повернутися додому, я сказала це всього один раз, але моя бабуся кожного разу, коли мені дзвонить, вона мені розповідає, що у них страшно, що у них стріляють, що у них там дихати нічим, бо дим всюди. Вона ніби спеціально висвітлює для мене найстрашніші моменти, щоб я тільки туди не приїжджала. Мої батьки навпаки, вони мені нічого не розказують, щоб я не переживала. Тож хтось ставиться до цього з одного боку, хтось зовсім з іншого. І іноді я просто не знаю, як на все це реагувати і що мені треба зробити.
Я переглянула багато питань стосовно своєї культури, своєї народності, своєї історії, можна так сказати. Починаючи навіть з дрібниць. Я почала дивитися фільми усе на українській, тому що це не просто про те, якою мовою ти дивишся. Це я зрозуміла під час війни, що це буквально підтримує Україну, тому що усе це зав'язано на грошах, які спонсують дубляжі, які спонсують створення українського матеріалу. І я зрозуміла, наскільки все залежить від цього. Тобто, може хтось скаже, ну, мені просто подобається слухати музику російською, або мені просто подобається дивитися фільм російською. Але для мене це означає, що люди менше бачать потребу в створенні чогось українського, менше бачать потреби українців. От навіть ігри, наскільки я розумію, в Стімі, якщо ти показуєш інтерес до української мови, до українізації ігор, то вони випускають потім якраз таки українські переклади цих ігор. Але якщо люди чхають на це і грають російською, то ніхто не знатиме, що воно потрібне. А це гроші, які потім впливають на перебіг війни. І я зрозуміла, що у цьому світі усе дуже тісно пов'язано. У мене був досвід, і я звернулася до психолога університетського. У нас є програма допомоги студентам, і там входить психологічна підтримка, але вона лише один раз на рік. І я б не сказала, що вона була хорошою. Для мене це навіть досить неприємний досвід, я б сказала. То коли я прийшла з однієї проблеми до цього психолога, я вийшла з ще більшими проблемами. Мені просто сказали в лице: у тебе немає проблеми, замість того, щоб мене вислухати і чимось допомогти. А потім ще й написали діагноз, ну, про всяк випадок. При тому, що сказали, що проблеми немає. І я взагалі не зрозуміла, що це було що відбулося на цьому сеансі. Я прийшла туди трошки хвилюючись, тому що це психолог. Це ще й було в психіатричній лікарні, що не дуже приємний досвід, як не дуже приємна обстановка, така трошки напружуюча. І я вийшла від неї в сльозах просто. Це було на другому курсі, але цей досвід не дав мені звернутися у час потреби до психолога. Якщо чесно, то ніяк.
Я не знаю, що мені з цим робити. Не знаю, до кого я можу звернутися. Я намагалася спробувати з штучним інтелектом, тому що це не людина і до нього легше відкритися. Але це все одно не той досвід. І так як у мене обмежені фінансові можливості, я не можу собі дозволити дійсно хорошого спеціаліста. А до безкоштовних тепер я боюся ходити. Я намагаюся обговорювати страшні моменти з своєю сусідкою, вона мене в цьому дуже сильно підтримує. Наприклад, стосовно поїздки додому, всі мої хвилювання я просто розповідаю їй, і ми думаємо, що можна з цим зробити, щоб мені не було так страшно або так тривожно. Але окрім цього, я нічого не роблю. Я б хотіла подякувати усім словакам, які підтримують українців, незважаючи ні на що, які дійсно хвилюються за те, як ми переживаємо цю війну, який наш стан і як наші родини, які залишилися в Україні. А також я б сказала тим, хто питає нас, чи не краще бути в Росії, щоб вони мали таку думку при собі. Я не думаю, що коли б могло б прийти лихо до їх країни, це було б правильно питати у них щось подібне.
Thank you for watching our video. Check out other things that we do here. Sharing is caring. Or go and live your young life. Subscribe. Thank you. Bye.